Вітаю, друзі! Доброго дня! Сьогодні я маю можливість вас запросити на екскурсію по квітучим фіалочкам. Усі полички ми з вами не обдивимося, бо їх багато, але дещо я вам покажу і, повірте мені, буде цікаво. Немає в мене, на жаль, оператора, тому якісь технічні моменти я прошу вибачення, бо мені не дуже зручно оперувати одразу і камерою, і розповідати, і тринога тут за собою тягати. Так що вибачайте, друзі. А, отже, от спочатку я вам показую поличку. Зараз цвіте дуже багато. І одна з перших – це а, «Зима улибається». Зима посміхається, сорт Макуні, дуже класний. А, ви бачите, які квіти, їх багато, але цей сорт має такі от недоліки, він витягає черешки, на яких тримаються а, квіточки. І замість того, щоб отримати таку гарну шапку, бачите, вона розкладається і а, квіти знаходяться по всій розетці. Але, можливо, це і не недолік, це, можливо, залежить від нашого смаку. Оце така зима усміхається. Далі, от я, не, може, можливо, і не треба показувати, але покажу. Це сорт Silver Glade. Обалденні вони, класні, але не знаю, чомусь я не можу з ними потоваришувати, тому що вони в мене пропадають. Вони мають схильність, наскільки я можу зробити висновки, мають схильні до загнивання. От вона стояла-стояла на фітілі, ця Silver Glade. Ось так вона пишеться, можливо, я е, кажу неправильно, але і ця розеточка, на жаль, пропала. Буду я її виводити з колекції, бо вона, ну, на жаль, не приживається в мене. Це вітання і привіт тим людям, що кажуть, що фітиль не має значення, який товстий або тоненький, можна використовувати будь-який. Так от це не так, друзі. Фітіль повинен бути дуже делікатний. Так, що ми далі там бачимо? Там маркіза ми бачимо, напівмахрові і прості зірки. А це у нас цвіте левине серце, такі крупні, такого винного кольору <clears throat> квіти. Ну, я не бачу, щоб він цвів шапкою. Це перше цвітіння, і їх буквально два цвітоноси з двома квіточками на кожній. І, ну, не, ну, вона гарна, класна, але ну, я не бачу шапки тут.
Що тут ще вам показати на цій поличці? Так, якщо, давайте я навіть наближу вручну. Вічна молодість, це вже він відцвітає. Якщо камера передасть, то в нього така окантовочка зелененька, бускова, біла, прості кві-, прості зірочки, не махрові, не напівмахрові, але він, коли багато набирає квітів, він дуже ефектний, гарний сорт. Далі бачу Джус Аделіну. От вона яка. Вона красуня, вона завжди в неї багато квіточок вона набирає і стоїть буквально такий от букет. Треба тільки трошечки, от зараз я повиймаю квіти з-під листячка. Класний сорт. І вона згодом, от вона трошечки буде старішати, і в ній проявля-, проявиться строкатість, тобто пестролісність, в неї серединка буде майже жовта. Гарний сорт, невибагливий і майже він у мене не пропадає, ну, майже ніколи. Так, наступна поличка. Так, от покажу одразу, дивіться, ось з цього боку і з іншого боку. Це сорт Опера Ренні. Він, ну, якщо ви зможете оцінити на камері, завжди, завжди цвіте шапочно, тримає довго квіти і має виставкову рівну прирівну розетку. Я про нього вже знімала окремий невеличкий відосик для тіктоку, буквально там одна хвилинка була. Кому цікаво, загляньте до YouTube Shorts, не TikTok, YouTube Shorts, я обмовилася трошечки. І, ну, самі бачите, що це за квіти. Вони шикарні. І ось ще одна розеточка теж стоїть Опера Ренні. Тільки-тільки починає заквітати. Така ж сама розетка, просто бездоганна. І багато квітів на ній. на ній. Далі дивимось, це Тібет. Перший раз він зацвів у мене. Ось такий красунчик. Теж тільки-тільки починаються там підніматися цвітоноси. Дитяча усмішка. Отакий сорт з бусковою серединкою і з зеленою окантовочкою. Хто не знає, якщо у фіалки на самій квіточці є такі зеленушечки, вкраплення зеленого, особливо по обідку він звичай, зазвичай, то значить цей сорт вхопив ген, що відповідає за довге цвітіння. Такі квіти стоять довго. Будь-якого кольору, якщо в них є таке от зелененьке забарвлення, трошечки, бачите, он по краєчку, значить, оці квіти будуть довго цвісти. Так, оцей мій улюбленець, бачите, там дуже багато, він буде цвісти букетом. Це кабаре.
Кабаре він класний, він, в нього розетка прекрасна, рівна. Сам, саме квітки тримаються довго на розетці, виглядають класно, але він буває таке, що він уходить в спорт. Що це значить? Спорт – це коли а, квіти втрачають ознаки батьків, і він запливає оце таким фіолетовим кольором. А, сама форма квіточки, вона залишається так само, але білий колір уходить, іде і залишається фіолетовий. Оце такий в нього схильність до спорту. Це рожевий фламінго стоїть. Ось він теж трішечки, в нього повинна бути трішечки ширша і більш виразна біла окантовочка по пелюсточкам. Трошки щось він не так. Ні, все так, він по сорту цвіте, але мог би і краще. Так, волошкове поле, ну це таке напівміні, і він <laughs> оцим квітам, мабуть, ну, щоб так от місяця два, якщо не три. Вони так довго тримаються. Тут була шапка така, я його і знімала колись, і фотографії викладала. Була здоровецька шапка. І ось до понині він тримає свої квіти. Хороший, гарний сорт. Це довге ехо. Навіть два вони стоять підряд. Один і другий. І як бачите, розетки дуже компактні. Це дуже цінується у фіалководів, коли розеточка компактна і квітка крупна. Але тут квітка не крупна, вона середнього гарного розміру, вона не крупна. Але і коли місця мало, це краще сорта і не придумати. Маркіза стоїть теж, і цвіте, і бутончики в неї. А ось я вам покажу, стоя, стоять поруч два сорта, які, ну, одні з самих жовтих вважаються. Всім відомо, що чисто жовтих фіалок не буває. Тому жовті умовно, так? Sunkiss Rose, що перекладається як затонула троянда. Бачите, жовте, ну вони вже відцвітають, ці, ці квіточки, звичайно, вже треба познімати, бо вони вже свої віджили. Бачите? Так, і це морошка. Теж один із самих жовтих, ну, наскільки це можливо, звичайно. Його навіть і купують класно, і морошку, і Sunkiss Rose. Але ось, наприклад, морошка мені не дуже вона до смаку. Це не, не значить, що вона погана, але я не люблю, коли розетка обіймає отак от горщичок, бачите?
Розеточка дивиться донизу, опускає листячка, і таке враження, що вона не до, що вона пересвічується. Фіалки пересвічуються, це коли вона сама, в неї ніжок нема, але вона може листя опускати, це значить, вона віддаляється від точки освітлення. І оце вона така має, і скільки в мене цих морошок не було, як їй не світити, в неї все-таки от така опущена трошечки донизу розетка, начебто <clears throat> трошки вона пересвічена. Але нічого, це все на, ну так, на любителя, що кажуть. Так, далі в нас там, о, це далі зацвіла. Це одна із найніжніших сортів. Тільки починає зацвітати Коко Шанель. Білі квіти, гарні такі напівмахрові зірки середнього розміру, вони невеликі. І вони забарвлення білі і ніжно-ніжно, таке от лавандове, бускове, бачите, на, на них намалювання, такі напечаточки. Дуже класний сорт. Він, мені здається, один з самих-самих ніжних сортів. От стараюся швиденько, щоб побільше вам показати, але ну, зазвичай я не зможу вам прям все показати. Так, далі це малінки. Це такий сорт, що може і не цвісти. В нього рожева картатість і самі листячка, сама розетка, вона дуже декоративна, її не обов'язково цвісти. Ну, от квіти як такий бонус до такої прекрасної розетки. Далі, далі весілля в Малинівці. Не можу ближче підібратися. Такий гарний букет прямо стоїть. Теж невеличка зелена окантовка. Так, що це в нас? Ага, це Юлія. Дуже класна, теж така картата, цвіте пишно. Я навіть зараз вам покажу, в неї є конкурент Амадеус, дуже схожий, але є деякі відмінності. Це я бачу богиня краси, великі, прям, прямо великі-великі квіти, напівмахрові зірки. І стоять довго. Вона вообще, взагалі-то класна, богиня краси. Ну, вона тільки-тільки зацвітає, цвіточок тільки перший. Так, птах Фенікс. Це вперше в мене цей сорт зацвів, і він фактично на перевірці. І тепер я бачу і своїм покупцям кажу, що він цвіте по сорту. Так, до речі, це перше цвітіння, і те, що квіточка невеличка, це не повинно нас вводити в оману, тому що перше цвітіння дуже часто у фіалки, ну, не виглядає шикарним. Воно може бути мілкуватим, воно може бути якийсь, ну, нас не задовільняє якість квітів, так? Але ми очікуємо друге, третє цвітіння, і тоді вже фіалка наша розкриває свій повний потенціал.
Так, оце в мене Ян Мінует, але я так думаю, що він трошечки заспортив. Він більше схожий став на, на Анжеліку. Хоча в неї, в нього я от ж бачу листочки, як у Ян Мінует, а, а цвіте він як Анжеліка. Треба за ним ще трошечки подивитися, як він далі буде цвісти. Так, це магія кохання, такі крупні квіти, гарні такі. І він дуже, в мене їх дуже багато, і малих, і великих, різних. Він, ну, безпроблемний сорт. Якщо там перші сорти для себе купуєте, перший раз фіалки, то цей сорт можна брати спокійно для себе. Він не вимогливий, не вибагливий. Там золота рибка в мене розцвіла. Це кущик перше цвітіння, процвів по сорту. Бачите, цяточки такі на, на таких на лососовому тлі. Такі лавандові бускові цяточки. Це, он, бачите, далеченько. Ожидання, очікування, це міні. Тільки-тільки розпускається. Що там далі у нас? Далі, он, якщо я зможу наблизити, це рожева пантера. Теж бачите, як в неї а, дуже витягаються черешочки. І вона якось падає квіти, не може втримати на таких тоненьких черешочках, не може втримати квітку. Але сама квітка, вона дуже гарна. Прекрасна форма, прекрасний, ну, і колір, і вона сама по собі крупна дуже квітка. Так, це спокусниця, іскусительниця, теж перевірочна розетка. Крупний, крупна зірка. Все з неї добре. Так. Це махрова петунія розквітла, але це ще це не показова така розетка, не зразкова, ми на іншій поличці. А якщо зараз встигнемо, я вам зараз покажу. Махрова петунія, вона просто чудова, вона така набита, махрова-махрова зірка, навіть часто і не видно серединки, настільки багато пелюсточків. І по, по краюшку біла окантовочка, вона дуже класна. І рівнесенька розетка, бачите, яка розеточка? Рівна, рівнесенька, взагалі без, безпроблемна. Так, далі, от, до речі, до речі, до речі, зараз з триногою треба трішечки розібратися. Так. Дивіться, ось вона махрова петунія. Ми бачимо, що зараз віддалю трошечки. Така ж сама рівнесенька розетка. І отакі квіти, бачите, навіть не видно серединки.
І їх багато, вони завжди цвітуть великим букетом. Юна француженка, це була в мене буквально пару тижнів тому, була здорова, ну, здорова, ну, в тому сенсі, що доросла. Вона не росте дуже велика розетка, була доросла, і вона продалася, її купили з задоволенням, бо вона дуже гарна. Оце румпунш. Я теж, здається, про, про нього окремо знімала шортс. Румпунш, такі зірки великі, з окантовкою і стоять довго, рівна розетка. Взагалі сорт без якихось недоліків. Шанс. Дві квітки в нас. Ні, три, он ще сховалося. Гарний, гарний сорт, такий дуже ніжний. Так, це в нас що? Ага. Це я їх навіть плутаю. Дуже схожі два сорта «Мелодії дощу». І що це? Зараз я вам скажу, друзі. Так, так, так. Ага, і це «Мелодія дощу». Так. Ось вона яка. На другій поличці в мене є. Ой, вибачте, друзі, ну не, не виходить в мене гарно і знімати, і розказати. Он вона, «Мелодія дощу», така в крапочку, шапкою цвіте завжди. Безпроблемний сорт. Якщо вибираєте, то її вибирайте без страху, без, без всього. Дуже гарний сорт. Рядом Амадеус, це те, що я вам казала. Ну, він, <laughs> він бездоганний. Єдина, можливо, в нього недолік, це те, що він виганяє дуже-дуже е, таку розетку здорову. Ох, просто велетенська, бачите, яка розетка. Але це не біда. Якщо е, вам попалася велетенська розетка, просто обираємо оці е, листочки, нижній ряд, і отримуємо розетку за розміром таку, як нам треба. Оце і можна обрати. І ще, до речі, якщо нам треба трошечки стримати рост великої розетки, ми просто їй вибираємо невеликий горщик. Якщо цей екземпляр росте в дев'ятці, то можна спробувати його посадити у вісімку або у сімочку. І в, за рахунок того, що, горшо, що горщичок буде невеличкий, він буде стримувати рост самої розетки, розмір. Оце сорт Део Галіна. Галіна, ой, він дуже класний, трошечки не так камера а, колір передає, вона більш, більш до бускового, до фіолетового, а ви бачите на екрані синій, ні, це більш фіолетовий сорт. І він кожен раз цвіте трошечки по-різному. Бувають такі гофровані, це же сорт Галіна, гофровані такі пелюсточки, а буває такі, наче як рівні.
От, ну це, ну, Галіна. Так, ще один рожевий фламінго, там, ем, ой, що там, фентезі, як він, неон, фен, неонова фантазія. Так, уже дуже кваплюся, щоб хватило трошечки. Так, це карусель, селекція Лібецької, карусель.